З 1 січня 2013 року розпочалася кампанія з декларування доходів, які українці отримали протягом 2012 року. Декларацію платники податків заповнюють самостійно або за них це може зробити нотаріально уповноважена особа. Працівники податкової служби повинні безкоштовно надати бланк декларації та додатки до неї, а також консультації щодо її заповнення.
И данная кампания у нас продолжается до 1 мая, поэтому все граждане, которые получили определенные доходы в 2012 году, как от аренды, как от продажи имущества, но от различной деятельности, должны в обязательном порядке задекларировать их до 1 мая.
Цього року для зручності обслуговування підприємців Державна податкова служба запровадила сервіс заповнення декларації про майновий стан і доходи. Він дозволяє заповнити декларацію в електронному вигляді.
Особенностью, хочу сказать, в этом году будет то, что эти декларации, это декларирование может происходить и по интернету. То есть человек, получивший электронный ключ, может из своего дома через интернет подать данные декларации.
Для того, щоб скористатися сервісом, треба мати електронний ключ цифрового підпису та відповідне програмне забезпечення, які надаються безкоштовно. Детальніше про порядок заповнення декларації та її додатків можна дізнатися на офіційному веб-порталі податкової служби www.sts.gov.ua.